Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Дивимось прогноз на травень. Земні знаки зодіаку, Діва, Тілець, Козиріг. Мені також буде цікаво, є земний знак. Подивимось два варіанти. Обирайте свій, який перший захотілося вам обрати, той і ваш. З цієї почну. Так, тут якісь бої, атаки прям в голові, купа думок, купа якихось планів, щоб зробити. Такий може бути прямо війна в голові. Можливо, ви дійсно військовий або військова, і у вас з цим дуже все зав'язано. Можливо, ви так ніби, може, і хитруєте, якісь цікаві плани розробляєте, щоб, щоб щось змінити в своєму житті. П'ятірка може бути десь в даті народження, наприклад. Якщо це про вас, то подивимось. Але думок тут купа, знаєте, ніби є якась перемога, але вона з одної сторони вас радує, а з іншої не сильно. Якесь могло бути прийняте вами важке, неприємне рішення, але воно для вас потрібне. Ваша основна енергія травня. О, туз пентаклів, шикарно. А, і цю хочу дістати. Угу. В травні виходите з цього стану, берете себе в руки, відкриваєте свої таланти. Ви уже зараз ви дуже добре подумали, що вам робити далі, вирішили, що вам залишати в минулому, не зважати на думку оточуючих, виходите, хтось виходить із апатії і депресії, молодець. Тому ви, в принципі, повертаєте свої сили, енергію для того, щоб рухатись вперед, брати якісь нові шанси. У кого тут були проблеми зі здоров'ям, має йти вже якесь покращення. А, дійсно. І це дуже добре. Ще й королева жезлів. Тому в когось, можливо, тут буде якась дійсно операція, наприклад, медична. Все пройде добре і допоможуть вам. Шикарно. Що вас чекає в роботі? Сюди ж навчання, сюди ж самореалізація. Що вас чекає в травні? Знову гляньте, сімка.
Прям активна боротьба у вас, конфлікти. Ви прям взялися, щоб досягати, досягнути чогось. Незважаючи на те, що ви там собі думаєте, роботи багато. Може бути зростання нарешті, тому що тут міг навіть закрастись якийсь страх, пов'язаний з роботою, але ви тут це все розрулите. Нелегкий буде половина місяця, я вам скажу одразу, поки ви зберетеся з цими, зі своїми силами і вже почуєте нарешті, що вам говорить Всесвіт, і візьмете ці шанси, які у вас є. Дійсно, гляньте, завершите ось це все підвисання і підете творити. Уже гляньте, старші аркани. Вам прям необхідно виходити з цього стану для того, щоб не пропустити якісь важливі шанси. Тому тут все залежить від вас і від того, як ви впораєтеся з цими страхами, переживаннями і збалансуєте свої емоції. Так. Що вас чекає в особистому житті у травні? Так, у когось завершується історія важка, неприємна. Тут прям е, може бути і розлучення, розмови про розлучення, розставання. До речі, така якась стабільна могла бути сім'я або довготривалі стосунки, але останнім часом вони були якісь важкі. У когось може бути просто дуже важкий період, де неясно, що буде далі. Хто без, а хто без стосунків, що? <laughs> А тут хто без стосунків, тут, знаєте, поки що тільки бажання якось спілкуватися, з кимось познайомитись, але з іншої сторони є якась невпевненість в тому, чи ви взагалі цього хочете, можливо, через неприємний якийсь минулий досвід. Угу. Коротше, особисте життя поки не сильно вас порадує в березні. Тут, як порада, можливо, дати собі передишку, розслабитись і не планувати нічого серйозного. Хоч ви в парі, хоч не в парі, пробуйте заспокоїти пристрасті і прийняти рішення в спокійному стані.
Яка вам порада щодо особистого життя ще хочеться? Те, що я і сказала, карти нагадують іще раз, щоб ви добре зрозуміли. Розслабитись, пробувати піти в щось нове, в нові місця, познайомитися з людьми, поспілкуватися зі старими, з новими, тут уже вирішуєте самі. Так, і яка порада для вас на травень загалом? Активніше йти в нове, будувати плани, більше чіткості, ясності, щоб ви знали, куди вам рухатись і що для цього робити. <laughs> Приймати увагу від людей, більше це про особисте життя, і приймати якісь пропозиції від чоловіків, поговорити. Тут потрібне якесь прояснення ситуації. Ви будете, в принципі, задоволені цим, що ви там наговорите. Угу. І виходити з апатії будь-якими методами, тому що ви можете там засидітися і не пройти якусь свою трансформацію. Тут комусь може допомогти творчість, щось робити своїми руками або більше гуляти на природі, дійсно. Тому бажаю вам успіхів, виходьте уже з цих неприємних станів. Коментуйте, лайкайте, буду дуже вдячна, дивлюсь другий варіант. О, знову мечі. Сьогодні у нас земні знаки всі в мечах, в думках, роздумах. А, розум, гострі на язик, різкі можете бути зараз. Одягли на себе корону, чогось досягли, змінили якесь своє ставлення до себе і не даєте іншим а, якось недбало ставитись до вас. Такі собі, знаєте, я тут керую своїм життям, я знаю, як для мене краще. Якийсь такий настрій. Може, хтось роздумує зараз над чимось новеньким в своєму житті. Так. Ваша основна енергія травня. І тут туз пентаклів. Так, а це що таке? Угу. А тут уже, знаєте, більше про планування щодо заробітку грошей. У вас є більше всього, що декілька варіантів вибору, і ви будете тут відсікати зайве, перебирати, щоб звузити коло своїх обов'язків або своїх ідей, тобто щось зменшити.
Багато планів, будете прям, я бачу, писати, <laughs> писати плани, списки, стратегії, все в такому плані для того, щоб схопити якийсь важливий для себе шанс. Так, ну круто. Надіюсь, цей варіант для мене буде. <laughs> А то я не запам'ятала, не обрала свою карту на початку. Що чекає вас в робота, фінанси, навчання, самореалізація, це все піде сюди. У травні. Що чекає? Так, дивіться, ситуація нестабільна, але ви отримуєте результати того, на що напрацювали. Якийсь уже певний є результати. Єдине, що є тут якісь або в когось можуть бути незгодні люди з тим, чим ви займаєтесь, наприклад, можливо, сім'я або якась близька людина. Або ж у когось може бути якісь непередбачувані витрати, наприклад, імпульсивні або просто непередбачувані. І ну, роботи у вас ніби стає більше. Але от ваша, ваше налаштування щодо роботи тут якесь більш позитивне стає. У когось може бути додатковий фінансовий якийсь прибавка, надбавка, не знаю, там виплата якась, можливо, державна, можливо, там, не знаю, додаткова якась премія, можливо, ви там просто щось продали і додатково собі заробили, наприклад. Але ви тут прям на коні будете, якщо почнете більш активно діяти. Угу. Є момент якийсь, в когось це пов'язано з поїздками, переїздами, переходами, наприклад, на нову роботу, тут буде відтягнуто це питання. Тобто щось тут доведеться або відкласти на інший час, або щось таке затягується. Якась така зміна, яку хотіли внести, буде трішки згодом. Так, що вас чекає в особистому житті в травні? Ох, так, хто без стосунків, у вас тут заявляється якийсь молодий, активний, цілеспрямований чоловік, можливо, менше за вас. Такий весь позитивний, сонячний, але з якимось, я би назвала це підлітковий максималізм. Відкритий, балакучий, щось оце в такому, <laughs> в такому плані. Впевнений в собі. І що?
Але, а у вас якісь підозри постійно щодо нових людей можуть бути. А, а хтось, хто в парі, тут у вас може з'явитися хтось додатковий а, залицяльник, і можуть через це виникнути якісь сварки. Так, цікаво. Що ще в особистому житті? Так, у кого планувалась якась або у вас поїздка пов'язана з особистим життям, або до вас хтось мав приїхати, вона може відкластися, перенестися, тобто тут ще треба буде чекати. Можливо, через роботу, можливо, як у нас зараз військові, не сильно їх і відпускають. Коротше, якийсь такий момент може бути. А загалом у вас тут те, хто без пари, спілкування з декількома може бути новими людьми. Але не можу сказати, що вас тут прям хтось зачепив сильно. Колишні об'являються, боже, ну скільки можна? Або якось виводять на емоції, але там завершені якісь історії, ви ніби там ще раз можете посперечатись, розставити крапки якісь і все в такому плані. А хто в стосунках, от будете якось виясняти, що робиться між вами, якось така може бути недовіра, або просто якісь невеличкі конфлікти. Але хто в парі, тут може бути конфлікт, але потім примирення. Таке щось мимолітне. Так, і яка вам порада на травень? Зберігати спокій, накопичувати гроші, займатися роботою. Як ми вміємо. Так, емоції залишати поки позаду. Це про що у нас? Ну так, тут більше зараз треба акцент на гроші, на навчання, на оці всі сфери, планування, для того, щоб вийти в когось на новий фінансовий рівень, а в когось привести до ладу взагалі фінанси. Тому тут більше більш сюди акцент. Збирати інформацію, використовувати її, активно діяти для того, щоб втілювати в життя свої плани і мрії. Так, в принципі, у вас все вийде, якщо будете тримати себе в своїх руках. Бажаю вам успіхів. Буду вдячна за коментарі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного травня!